У центрі Дніпра на розі проспекту Яворницького та вулиці Фабра розташована помпезна будівля зі шпилем. Вона побудована після Другої світової війни. До цього у першій половині ХХ століття тут розташовувалися два готелі – «Пальміра» та «Брістоль». Зупинимо свою увагу на останньому, який був найрозкішнішим місцем для прийому постояльців свого часу. Брістоль було побудовано наприкінці 19 століття для заможних відвідувачів Катеринослава та місцевої еліти.
Брістоль – це готель, котрому навіть зараз немає рівних. Це був all-inclusive того часу. По-перше, там було 140 номерів. Це був найвеличезніший готель у місті. І там було все. І залізнодоріжні квитки, телефонія, пошта, магазини, бібліотека, свій автогараж. Тобто постояльцю не потрібно було навіть виходити з території свого готелю, щоб щось дізнатись про місто. І навіть мав свій власний театр. Він мав назву Театр Солей.
Будівля проіснувала кілька десятиліть. На жаль, під час звільнення міста від нацистів Брістоль було вщент зруйновано.
На жаль, під час деокупації у 43-му році ця будівля була повністю знищена, а потім в 50-х роках вже побудували житлову будівлю заводу імені Петровського. Але ж на той час головним архітектором міста був Дмитро Щербаков, та він намагався зберегти хоча б відносно архітектуру того часу, та зараз це перехрестя все ж таки нагадує нам про цей дивовижний готель.
Поряд із сучасним будинком, що зведений на місці готелю, височіють пам'ятник першому почесному громадянину Дніпра Олександру Полю та сучасна будівля міської ради.